Сім художників-керамістів є учасниками цього симпозіуму. Вони є представниками з різних областей України. Вони подавали свої заздалегідь проекти, які планували створити під час перебування тут в Опішному. Тема в нас була вже зазначена. І вони створювали монументальні проекти, це більше 5 метрів, не менше 1 метра в ширину і не менше 5 метрів в висоту. Нещодавно ми з ними вже обрали місця, де вони будуть встановлені. Вогонь запеклих не пече. Це стало нашим своєрідним гаслом цього симпозіуму. І з таким гаслом борються наші <clears throat> захисники нашої країни. І так само і наші художники-митці, які зараз обрані і тут виготовляють і таким чином показують своє відношення до тих подій, що зараз є в країні.
Сергій Радько, приїхали з Черкащини, якщо точніше Канівщина, село Межиріч. Глина – це моє захоплення, і коли я з глиною, то навіть трошки, як, знаєте, пливеш, так ніби втрачаєш відчуття часу, особливо на гончарному колі. Моя скульптура називається «Захисник», воїн-захисник. Задумав я його ще, звичайно, вдома, але так задумуєш, щоб кожен етап мав такий люфт, щоб можна було привносити, тобто момент імпровізації. Ну, ця скульптура буде 5 метрів і, по суті, її зразу побачити неможливо. Так ви не здогадуєтесь, а це нога насправді. Тобто один блок, другий блок – це такий, ну, такий ніби, щоб показати силу. Війна кругом зараз, про війну, хто як може докладається, хто допомагає, хто донатить. Ну і ми так стараємось по своїх силах це робити. А тут тема війни, тому що це загальна тема симпозіуму і плюс, ну, бачите, культура – це ніби таке щось неуловиме, але воно створює ніби у народу такий захисний шар, як у землі атмосфера. І от я так думаю, що українська атмосфера, так вона дуже багато дірок має, через це в нас багато проблем. І от діячам культури треба цю атмосферу наповнювати. Ця скульптура, по суті, така молитва за Україну, за ЗСУ.
Опішні це мій п'ятий симпозіум. Я на першому симпозіумі тут була в 2000 році. Відносно монументального такого розміру 5 метрів, то це мій другий симпозіум. Хотілося зробити роботу, на яку дивитися знизу вверх, так як тема симпозіуму у нас «Вогонь запеклих не пече». Перша ідея, яка мені виникла, це Неоптолема Купина, що таке горить і не згорає. І від тої теми я вже не змогла відмовитися, тому що ця тема при В дальшому моєму розпрацюванні вона виявила різні іпостасі неопилимого купина як символ стійкості, незнищенності українського народу, нашої нації, нашої землі, що мені дуже було важливо, та символічність. Ця рослина дуже дивна, дуже унікальна і дуже підхожа саме до тої теми. І в моїй композиції оті перемички між цими рослинами, вони також десь <laughs> виглядають на драбину до неба. Тобто я б хотіла, щоб завжди мріяла мати таку роботу, поміж якою можна було ходити. Тобто робота, де всередині якої можна гуляти. Тут десь буде так 70-80 сантиметрів відстань, де людина може пройти на всі три сторони, ну, тобто символічне число 3 також. У мене три рослини, потім три листки на кожну сторону, три квітки на кожну сторону, три пуп'янки на кожну сторону і три дороги на всі сторони. Тобто для мене три – це теж таке символічне число.
Велика скульптура 5-метрова складається з частин метрових. Кожна частина окремо виліплюється, потім збирається. Це буде велика скульптура, монументальна, загальна висота десь буде около 6 метрів. Це танцююча фігура людини, якби чоловіка, який якби одну руку опущена вверх, одна рука піднята вверх, одна опущена вниз, який танцює. Ідея в тому, що це символ свободи, тому що танок – це один із таких зовнішніх проявів щастя. Щаслива душа, щаслива людина може бути тільки тоді, коли вона по-справжньому вільна. І от саме про вільний дух, про справжню свободу ця скульптура, це якби там в мене є декілька ідей стосовно як її назвати, але поки я її повністю не закінчу, я ще поки що сумніваюся, тому що є такий досвід, що задумаєш одне, а в кінці виходить інше. Ну, по-перше, творчість, по-друге, що керамічна скульптура, вона часто виходить не так, як ти хочеш, і інколи приходить трошки міняти концепцію. Але в цілому ідея – це якби символ свободи. І ця фігура, якби вона символічить в тому, що вона закликає глядача до духовного розвитку.
Вирішив робити Архангела Михаїла. Але він має тут бути 5 метрів, то дуже великий. Якщо дивитись на цей малюнок, то я зробив основу, на якій має він стояти. А це Напівкруг – це основа вже для самої постаті. Це якісь квіти і символи з української історії. Ні, навіть не історії, міфології. Я дуже боюсь, що я не встигну її зробити. Тому по часу вона для мене складна.
Я з Київщини сам, мене звати Юрій Войтович. Я займаюся професійною керамікою досить давно. Цього року вирішив використати такий символ, який повинен єднати всіх нас, українців. Тому сніп, пшениця, ось, можливо, хтось бачив в ньому дідух. Це такий символ єдності, символ об'єднання, сили. Хочу показати в цій своїй монументальній скульптурі. Вирішив робити поки що це такі елементи, які повторюються, солома. Їх досить багато, і під час роботи в мене виникла ідея кожну соломинку, як брати автограф, наприклад, моїх колег там з самого музею, відвідувачі, які заходять. От людина, яка підходить там до мене, щось їй цікавить, я кажу, давайте ви поставите на цій соломинки свій автограф, а потім я вас об'єднаю в єдиний такий цілий такий сніп. Завдяки цьому символу ми, українці, завжди перемагали. Ми дуже сильні, і він повинен бути присутній в цьому місці, щоб люди розуміли, що таке єднання. Але це от в масштабі 1 до 10, це 5-метрова скульптура буде. І поки що є час експериментувати, я буду цим займатися. Я хочу солом'яного кольору, такий жовтий, різні кольори жовті. Ну це, напевно, що я, використаю кольорові глини, опішнянську глину. Ось пробник мені принесли, цей колір буде присутній тут. Потім ще одна МКФ є глина зі Славянська. Це, до речі, зараз де йдуть бойові дії, це глина шамотна, саме зі Славянська, так символічно. І, можливо, це якась полива буде, такий блиск якийсь мінімальний, матово. Ну, але це буде така сонячний такий сніп. І, надіюся, вдасться.
Мене звати Яна Петрова, я приїхала з Черкащини, село Межиріч. У мене тема називається Мадонна, блакитна Мадонна, бо я планую її одним кольором зробити локальним. Це тема присвячена материнству під час війни. Ну, взагалі-то це тема якби вічна, там, відпочинаючи від там античних часів. І завжди в класиці була це Мадонна, Богородиця, це тема, сюжет вічний, безкінечний. Якби лейтмотив і основна моя думка, що в наш час мама, Мадонна, кожна мама, вона може бути не ідеальною далеко, але вона свята, тому що те, що доводиться проживати, ця робота, моє переосмислення і якби моя, можливо, ну, не молитва, але такий посил, ну, молитва за всіх жінок, за всіх мам. Така моя малесенька позитивна думка. Мені просто цікава скульптура, цікава пластика, просто цікаво, що з цього вийде. Це мої, ну, такі експерименти, інтерпретація моя. Десь доходжу до половини. <laughs> Да. Ну і складно робити, тому що я не можу побачити її цілісною. Тобто я собі уявляю це в голові, я там по ескізу, але ескіз маленький, все одно велика робота трошки веде себе інакше, тому не знаю, що <laughs> кінцевий результат буде вже після випалу.